Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Острів. Минулого разу ми майже добудували все, що я розпланував. Трошки кам'яниць, трошки маленький райончик, побудували два торгові склади, побудували два торговельних причали. Це все в цій серії будемо потихеньку розплановувати. Добудувались у нас млини, я вже закинув туди працівників, вони вже повинні працювати. Зараз, можливо, трошки позмінюємо пріоритети, щоб все правильно вони робили. Але в цілому, я думаю, по ходу будемо розбиратись. Перед початком хочу нагадати, що дану гру ми проходимо під час прямих трансляцій на Ютубі і Твічі. Посилання є в описі до відео, можете переходити, будь ласка, всіх буду радий бачити. Все, переходимо до серії, відтискаємо паузу. Менша комора добудувалась, відповідно, тут буде тільки борошно. Постачання. Як на склад, хай носять всі, окрім працівника цієї комори. Тут так само. Стоп, паузу. Тут буде борошно. Я сподіваюся, що його буде багато настільки, що... Так, є. Що вони будуть зберігати його в коморах. Я сподіваюся. А, можливо, пшеницю. Хай сюди привозять пшеницю. Ми її можемо в коморі взагалі зберігати? Сподіваюсь, що можемо. Давайте сюди будуть привозити пшеницю і з неї будуть робити борошно. Мені здається, логічно. А працівники будуть брати з комори. Так, далі. Хтось приїхав до нас. Деркачі. Деркачі. Що вам треба? Взуття. У нас є. Трошки-трошки, але є. Вугілля. Багато. Дуже багато. А тобі стільки не треба. Добре, курячі яйця. Мало, але є. Давайте подумаємо, що краще йому продавати. Олії йому треба мало. Буде 94, тут 111. Одяг. О, от одягу тобі треба багато. Нам би робити одяг, це добре. І меду. Все. Барвінкове. О, я й забув. Дякую. Тоді відправляємо в Панютине гінця. Барвінкове вже приїхав до нас. Що тобі ми можемо продати? Борошно ми можемо і йому продавати. Тоді у нас ось тут три млини, ось тут можемо ще борошно. Тоді давайте 10 тисяч соняшника і 5 тисяч борошна.
Воно поруч, ви повинні його легко возити сюди. В торгівельні причали понаймати усюди людей треба. Раз, два. Тут є. І застосувати усюди і постачання, і наймані працівники. Все, тепер. Барвінкове. Картопля. У нас дуже мало трошки є. Сир. От на складах 690. Ну чому б не продати більше? Чому не перемістити ось цей сир? А, перемістили. Де ще сир у вас? 280. Отут багато сиру. Перемістити тачкою. Ні, давайте возом. Перемістити возом. 500 сиру. Перемістити от сюди. Відповідно, тут 1250, буде ще 790. Ой, 2040 буде. Барвінкове. Сир. А йому треба 2070. Та давайте, можливо, довезуть. Укласти угоду. І поташ тобі треба. Ну, поташу у нас багато. Забирай. Борошно ми не встигли, хоча трошки є. Йому треба 24 тисячі. Ось чому борошно вигідно. В такій великій кількості. Ну, наче все. Поливи нам не треба. Правильно ж, не треба. Де ти? Є у нас 1150. Не треба нам поливи. Гречка, горох, овчина, залізо. Все, нічого нам не треба. Вапна можна трошки купити. Давайте купимо 10 тисяч вапна. Але ж треба тоді зробити, щоб ці склади побудувались раніше. Ось цей склад, тоді його в пріоритет. Панютине. Відповідно, нам треба тоді звідси перемістити усю цибулю і моркву. Цибулю і моркву. 1000 і 1000. Дуже мало, мало у нас цибулі і моркви. Є соняшникова олія.
Це де вона? Ось тут. Так, ось тут. Тоді ми звідси перемістимо возом 2000. Є. А тут давайте тачками поперевозимо. Вони все одно не встигнуть. Перемістити ресурси тачкою. 900 цибулі. Перемістити от сюди. Перемістити тачкою. 800 моркви. От сюди. Значить, що тобі ще можна продавати? Тобі можна продавати одяг, теплий одяг, сало, яблука тобі ще можна продавати і пиво. О, от пиво ми будемо тобі продавати. Давайте я поставлю по 1000. Ну, встигнуть, встигнуть, не встигнуть, нічого страшного. Соняшникова олія, цибуля, морква. Все, яблук поки що немає, одягу ні, пиво будемо збирати. Значить, де? Ось тут ще можна пиво, не вистачить нам тут місця. Бо борошна треба дуже багато. Ще причали будувати? Гарна ідея. Балаклія. Добре. Балаклія, тобі борошно. О, от не возять, бачите, вже у нас є багато борошна. Його не возять. А ми його возимо куди? Аж от сюди, правильно? Борошно 700. І ще везуть 60. Тобто 800 можна продавати. Ну, давайте 800. Далі, сушена риба. Мало. Соняшникова олія. У нас багато, а тобі не треба стільки. Сало мало, одяг мало. Що тобі ще треба? Мед тобі треба.
Тут все норм. Так, далі йдемо. Що у нас будується? Кам'яниця будується. До речі, а що там наша посівна? Квітень місяць. Сіять друге поле. Тут сіють перше поле. Проблема. Велика проблема з робітниками. Що ми тоді робимо? Видаляємо ось цих всіх людей, які просто сидять на лісопильні. Ресурси будуть випорожнятися, колоди знищимо. Будівництво завершено, склад. Тут у нас буде вапно. На склад постачання, як завжди. Так, склад. Тут так само. Тут буде вапно, щоб звільнити звідси місце. Знов Барвінкова? Так ми тобі нічого не назбирали. Хіба трошки борошна? Дуже мало сиру. І трошки поташу. Все мені подобається. Деркачі. Тебе ще вугілля соняшник. Давайте тобі трошки взуття. Ще трошки вугілля. Курячі яйця. Знову 2400 на складах. Везіть. Соняшникова олія. Все. Кінець року. Давайте маленькі підсумки підіб'ємо. Подивимось, що у нас тут. Скарбниця майже на 10 тисяч. 8300 прибуток у нас. Потихеньку-потихеньку іде все догори. Податок на житло росте, кількість житла збільшується, податок на землю такий самий. Податок на статки плюс-мінус, податок на корчми, на цирюльні.
Місцевий ринок. Це добре, люди почали купувати більше. Зараз ми побудуємо хатки без обійсть, ще збільшиться у нас місцевий ринок. І на експорт ми в цьому році максимальну кількість експорту зробили. Це через те, що розбудували причали і склади. Позик не брали. Видатки. Видатки також найбільші, але не настільки, як експорт збільшився. Є трошки імпорту, зарплатня найбільша. Одного гінця ми відправили і все. І товарів купили максимум. Ну, бо нам треба було моркву і цибулю. Це ж вона тут і враховується. По ресурсам. Абрикоси, баранина. 1000 вишень зіпсувалось. Незрозуміло як. Незрозуміло де. У вас стоїть поступовий збір урожаю. 4 місяці ви працюєте. Ви за 4 місяці не можете сушні наробити? Ну це ж неправильно. Що, вам більше людей? Давайте більше людей ми вам поставимо. Яблука до сих пір є. 1500 яблук. В свинарники вони не треба. По 1000 яблук. А в рік вони їдять 1600 яблук. Хай будуть яблука чисто для свинок. Ми їх продавати не будемо. Постачання тоді давайте їм збільшимо яблука до 2000. І застосувати. Є. Далі. Гарбузи зрозуміло, кабачки, капуста нормально, курятина, до речі, відносно мало, можна вже збільшувати. Ми виробили 2580, вони купили 2590. Можна збільшувати кількість курятини. Лій, малина, знов малина псується. Масло, молоко. Молоко в цей рік набагато менше, це добре. Морква, огірки, риба. Дуже багато риби зіпсувалось. Дуже багато риби зіпсувалось. Так, свинина, сир, трошки сиру зіпсувалось, погано. І урожай? Ви не встигли зібрати урожай?
Добре. Дивно, звичайно, але добре. Хрін. Цибулі багато зіпсувалось. Дуже багато. Хто приїхав? Барвінкове. Березень місяць, воно вже приїхало. Добре, одразу тоді в Панютине гінця. Барвінкове, картопля. Ну, у нас мало, вибачай, але мало картоплі. Все свинки з'їдають. Борошно ми назбирали за зиму тобі. Сиру назбирали, але ти чомусь не купуєш. І поташ. Барвінкове, барвінкове. Як збільшити з тобою оце все? Панютине приїхав. Соняшникова олія. Назбирали ми тобі. О, оце нормально піде. Цибулі полным-полно. Забирай. Моркви також багато. Забирай. Пиво погано возять. Могло б бути краще, бо на складах в місті чомусь лежить 2640. Де воно лежить? Незрозуміло. Тому що на самій броварні... А, от воно лежить на самій броварні. У вас тут 5000, а у вас менше, да? Ні, теж 5000. А що ж не возите тоді? А, возите. Склад заповнений. Вапна куча. А ви вапно не хочете звідси перемістити возом? 3 730 там чи скільки? Угу. 3 730. Перемістити, і вапно у нас буде зберігатися ось тут. Угу. Добре. Хто приїхав? Барвінкове. Картопляні, борошно. Так, трошки є. Сиру. Ну і поташ є. Хух. Наче все нормально. Вересень місяць. Пішли жнива в усю вже. Два поля зібрали, збирають третє. Тут все ще збирають тільки перше. Нема людей. А чому? В цей раз вони встигли посадити всі поля, тому їх треба встигнути зібрати. Що тут?
О, тут взагалі все добре. Тут 4 поля залишилось, вересень місяць. Жовтень місяць, знаєте що? Давайте ми відправимо, поки я згадав, Барвінкове, а отже відправимо ще в Панютине. Барвінкове, картоплі в нас нема. Ну, хоча, забирай. Щоб вона не спортилась, борошна немає. А на складах, ну да, бо пшениці нема. Сиру є, але тобі стільки не треба. Велика проблема, я не знаю, як збільшити попит. Панютине. Встигаємо, наче. Соняшникова олія. Мало. Цибулі багато. Моркви багато. І пива трошки назбирали. О, 5 тисяч тобі треба. Так, все. От тепер цю серію точно можна закінчувати. Будемо потихеньку підводити підсумки. Ну, прям такого грандіозного нічого ми не зробили. Трошки будуємо, як завжди, в цьому суть якби гри цієї. Але мені подобається те, що у нас росте скарбниця. Тобто щось ми робимо в цій грі явно правильно. 70 тисяч скарбниці, 69, добре, будемо чесними. 10 тисяч прибутку, це дуже добре, ніколи такого не було. Найбільші доходи, ну, майже такі самі, як були в минулому році, але все-таки більші. Податок на житло найбільший, бо житло збільшилось. Податок на землю такий самий, на статки зменшився, бо люди почали біднішати. Будемо якось вирішувати це питання. Або піднімати зарплатню, або зменшувати цей податок. Наприклад, податок хай платять всі від сотні, але хай він буде менший. Але його тоді будуть платити більша кількість людей. Подивимось. Все ще експериментуємо. Податок на корчму я залишив тут, все добре. Податок на цирюльню зменшив. До речі, як у вас справи в цирюльні? Можливо, пора вже будувати нову. Статок 127, але дохід минулого місяця 0. Дивно. Але статок 127, ну добре. Хай буде. Місцевий ринок збільшився, тому що кількість хаток звичайних збільшилась. І експорт, знову ж таки, найбільший, трошки більше, ніж попередній рік. Це добре. Позик не брали. Видатки. Видатки, до речі, не найбільші, тому що імпорту не було в цьому році, ми нічого не закупали. Заробітна платня більша, гінці, ну, то таке.
Мені здається, що взагалі все ідеально у нас стає. Окрім поки полів, тобто з полями якась проблема все ще. Але ми її хатками і кількістю людей повинні вирішити. Тобто, коли у нас буде безробіття, це з точки зору робочих місць буде краще. Абрикоси знов зіпсувались. Яким чином? Чому? Ми наймемо, мабуть, ще по одній людинці. Баранина, борошно, буряк, це нормально. Вишні, 2000 вишень. 2000 вишень. Вау! Арбузи. Кабачки, капуста, картопля, курятина, лій, малина, молоко. Один з найкращих показників взагалі зіпсованого молока за весь час, поки ми його виробляємо. Майже не зіпсувалось. Морква, до речі, непогано також. Огірки. Риба. Дуже багато риби зіпсувалось. Дуже багато. Я не знаю, що робити. Де вона псується? 2000 ми робимо сушеної, але ловимо 5700. Зрозуміло, що вона псується. Ми не робимо... Добре, зараз щось порішаємо з цим. Поза серією, поза кадром. Сало, свинина, сир. Все добре. Сметана. От з урожаєм ще треба щось вирішити. Найбільший урожай льону за весь час зіпсований. Хрін, цибуля, часник. Нормально. Все, вся решта мені подобається. От тільки з рибкою ми зараз попрацюємо. Все, по людям у нас уже майже 1200 людей, але при цьому дорослих все ще 700, тобто дітей дуже багато. По статистиці ми бачимо, що дітей дуже багато.
Скоро, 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 правда, всі ці люди, вони стануть дорослими, поодружуються, у них знову будуть діти. Це піде по експоненті. Вони будуть все збільшуватися і збільшуватися. Дітей буде багато. Що з ними робити, не знаю. Будемо розбиратись уже пізніше. Можливо, вийде шоста альфа, там уже щось з цим попрацюють. Можливо, будуть зміни. Так, все. На цьому закінчуємо з записом цієї серії. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу у розвитку. Також можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри, в тому числі зараз. Посилання є в описі до відео. І зустрінемось у наступній серії. До нових зустрічей. Бувайте!